Нова влада і нові скандали. Поки міністр М В С Аваков видає себе борця з уламками режиму Януковича, ті самі уламки насолоджуються життям. Програма «Гроші» знайшла таємничі мисливські угіддя під Києвом, які належать тим самим людям, котрі організовували криваві розваги Віктора Януковича. Пане Аваков, чому полюють вони, а не на них? Щоб ви не забули цього питання, ми запостимо лінк на цей сюжет у вашому Фейсбуці.
Що ви знімаєте?
Це на журналістів напад.
Викликайте міліцію.
Ми викликаємо міліцію.
Покажіть.
Відпустіть камеру, будь ласка. Так закінчилася наша спроба хоч одним оком зазирнути у світ елітного полювання. У лісі, що за сорок кілометрів від Києва, ми натрапили на мисливське угіддя, яке своїми масштабами перевершило навіть славнозвісне президентське Сухолуччя. Ми хочемо подивитися на лісове угіддя, на мисливське угіддя.
На які, на якому основанні ви сюди приїхали? Може, я хочу подивитися, що у вас там в штанах.
А Цей чоловік під'їхав до нас на зовсім не мисливській машині і представився одним із власників тутешнього лісу.
Це приватна територія. Тільки що ви тут забули, скажіть, будь ласка.
Шмат землі розміром з пів Києва – це тепер приватна територія. Після мисливського раю Віктора Януковича у Сухолуччі українські чиновники наче подуріли. І дикими темпами активно переоформлюють десятки гектарів українських лісів у приватні мисливські угіддя. Невже президентська схема працює?
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции.
Найскандальніший мисливський клуб країни «Кедр» довгі роки розважав екс-президента та його елітних друзів на тридцяти гектарах унікального заповідника.
Рідкісні тварини зібрані, олені альбіноси і кози альбіноси. Майже сто людей працювало на утримання цього, цього об'єкту. От. Серед них більше половини були садівники, прибиральниці. Це враховуючи те, що кухарів Янукович завжди привозив сюди з собою.
Серед бажаючих постріляти у червонокнижних звірів пліч-опліч з Януковичем були лише обрані. Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Пінчук, Вадим Новінський, Андрій Клюєв, Юрій Бойко, Сергій Ківалов та ще ціла когорта міністрів, чиновників, депутатів і мільярдерів.
Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных людей сумели раскрыть свои таланты.
Бути членом президентського клубу було престижно, тож на таку забаву члени клубу грошей не шкодували. Мінімальний членський внесок становив шістсот тисяч гривень.
Хто це сказав?
Та після втечі Януковича клуб для мисливців-мільйонерів закрився, натомість став справжнім взірцем для любителів свіжини серед чиновників.
Що ви знімаєте?
Це на журналістів напад.
Викликайте міліцію.
Ми викликаємо міліцію.
Покажіть.
Програма «Гроші» натрапила на сенсаційну знахідку. Елітна земля під Києвом розміром майже у тридцять один гектар, здається, переплюнула навіть президентські угіддя.
Прокуратурою Київщини пред'явлено позов до Господарського суду міста Києва про розірвання договору оренди та повернення державі мисливських угідь загальною площею майже тридцять одна тисяча гектарів.
Мова йде про заповідні ліси урочища Бабка на території Макарівського та Бородянського районів Київської області. Раніше ці ліси числилися за Дубраво-Ленінським мисливським господарством Збройних сил України та за збігом обставин були виведені з державної власності.
Встановлено, що у дві тисячі дванадцятому році Київська обласна рада надала одному з підприємств у користування вказані угіддя для ведення мисливського господарства терміном на сорок дев'ять років.
За цими документами видно, у дві тисячі дванадцятому році держава добровільно відмовилася від ділянки на користь загадкового підприємства – мисливсько-рибальського клубу «Ярик». Ці ліси входять до заповідної зони, тобто тут навіть рибалити заборонено, не кажучи вже про полювання. Та це, здається, не зупинило колишнього замглаву Київської обладміністрації партії регіонів і екс-очільника Київської облради Олександра Качного.
Сьогодні ми знову зібралися в цей святковий день для того, щоб вшанувати наших ветеранів.
Так він вітає ветеранів, а так обціловує пенсіонерів. А от як дерибанив столичну землю без п'яти хвилин депутат Верховної Ради від опозиційного блоку, покажемо ми.
Позвольте передать искреннее приветствие от Киевской области, от всей нашей делегации.
Серед засновників клубу ми знайшли ну зовсім непростих людей. У статуті засновників мисливського клубу Василь Сапко, син генерал-майора Константина Сапко, того самого екс-очільника столичної міліції за часів Януковича.
Состояние было плачевное, последние трое суток мне не давали есть.
У документах, знайдених у Межигір'ї, прізвище Василя Сапка фігурує серед засновників того самого скандального клубу «Кедр». Як подейкують, кум самого Віктора Федоровича не лише досвідчений, але ще й дуже ненаситний полювальник. Будучи членом головного мисливського клубу країни, він обзавівся ще одним – своїм, із такими ж масштабними угіддями.
Было применено насильственные меры.
Та ще одним із ключових любителів свіжини у цій веселій компанії виявився такий собі Юрій Володимирович Забела. Нинішній очільник Макарівської районної державної адміністрації, а також екс-губернатор Житомирської області.
Ми добудовуємо те, що почали років п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять назад будувати.
За українською традицією, товариство з тридцятьма гектарами він, як і Сапко, оформив на свого сина Володимира Забелу.
Це історія. І історія, яку ми в першу чергу повинні пам'ятати, пам'ятати, повинні преподносити своїм дітям.
В облраді Забела був членом тієї ж таки партії регіонів. З лав регіоналів Забела вийшов лише після вбивства людей на Майдані у лютому.
Ось, до речі, фото з мисливських форумів цієї зими. Іспити для собак, гонитва за кабанами і відпочинок у тісному чоловічому колі. Полювання Забела разом з друзями проводив навіть у розпал Євромайдану. Ми звернулися по коментар до пана Забели, та на робочому місці його не опинилося.
Юрій Володимирович, ми тут в приймальню приїхали з один плюс один з приводу однієї, ну, з фірм, де фігурує ваше ім'я. Юрій Володимирович сказав, його ім'я там ніде не фігурує.
Поговорити з нами особисто Юрій Володимирович чомусь не забажав.
По плану планьорки, там у нього зустрічі, все розписано, ну якби.
Що ж робить у робочий час пан чиновник, нам пояснили на одній з баз його мисливського клубу.
А він взагалі буває можна?
Ну да, ну от зараз вони в лісі, я не знаю, в лісі може і не зв'язку не бути.
А, вони зараз на, на охоті, да?
Да.
І поки прокуратура лише починає розбиратися у цій афері, вже наступної програми «Гроші» покажуть, хто з українських високопосадовців очолив кровожерливу чиновницьку зграю. І хто вже сьогодні полює на території найвідоміших заповідників України.